Найрезонансніший документ на цій сесії – проект рішення про обмеження граничного розміру зарплат працівників виконавчого органу, комунальних підприємств та установ Сумської міської ради до завершення дії воєнного стану в Україні. Насправді тема, в яку суму обходяться чиновники міському бюджету, спалахнула минулого тижня, коли після засідання бюджетної комісії Сумської міської ради її голова, представник фракції «Європейська солідарність» Вадим Акперов, опублікував на своїй сторінці у Фейсбук витяги з фінансових документів про зарплати топ-посадовців Сумської міської ради, які отримав, говорить, лише після депутатського запиту. У дописі депутата йдеться про солідну суму з міської скарбниці – чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Акцентує, це неприпустимо під час війни.
На жаль, війна для деяких людей закінчилася, і вони вважають, що мають таке право витрачати такі шалені кошти на свої премії і заробітні плати. Не може сьогодні солдат отримувати двадцять тисяч, який захищає країну, а чиновники отримувати по дев'яносто, по сто і по сто п'ятнадцять. Ми бачили в деяких місяцях, і ця інформація є на моїй сторінці, по сто п'ятдесят навіть тисяч гривень на місяць.
Депутати не урізали самі зарплати, а відповідно до своїх повноважень обмежили фонд заробітної плати для топ-посадовців.
Керівникам структурних підрозділів Сумської міської ради та комунальних підприємств визначати такий загальний розмір стимулюючих надбавок та премій, щоб сукупна сума заробітної плати за нарахуваннями не перевищувала там двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо ми відкинемо податки, то це буде якраз там двадцять тисяч. Це та зарплата, яку сьогодні мінімально отримує солдат Збройних сил України. Я думаю, що це буде чесно.
Під час обговорення проєкт рішення розширили. Зокрема, додали важливий пункт про пріоритетність при використанні коштів міського бюджету.
Першим пріоритетом використання бюджетних коштів має бути підтримка Сил оборони України, захист та ліку-, захист та лікування наших громадян, відбудова тої зруйнованої інфраструктури, яка, на жаль, у нас все ж таки має місце бути після терористичних атак Російської Федерації, забезпечення належних умов проживання і діяльності внутрішньо переміщених осіб, які також сьогодні з прикордоння люди приїжджають з інших місць, де, ну, неможливо вже далі проживати.
Дискусію щодо розміру зарплат підтримав і сумський міський голова. Однак перед голосуванням у залі парад заяв про конфлікт інтересів, а простіше свою неучасть у голосуванні.
Наша фракція теж буде підтримувати цей проект рішення, крім тих колег, яких стосується конфлікт інтересів, щоб потім не було проблем. Особисто в мене також є конфлікт інтересів, тому я утримаюся.
Закон, стаття перша, визначає поняття корупції через отримання неправомірної винагороди або обіцянка в її отриманні. В отриманні. В даному випадку навпаки йде віддача, відмова, зменшення. Тобто сутності корупції здесь немає. І ні реального, ні потенційного конфлікту також немає.
Ініціатори рішення подібною позицією колег-депутатів обурені.
Ви говорите про конфлікт інтересів, так сьогодні, вибачте, тут третина ради не буде голосувати. Тільки я зараз нарахував десять присутніх депутатів, які сьогодні працюють в комунальних установах. Оголосіть всі, хто працюють в комунальних установах, про конфлікт інтересів і проголосуйте, покажіть своє ставлення до е, таких зарплат, до використання бюджетних коштів і про те, про що озвучив Олександр Миколайович, голова військової адміністрації, уряд і навіть сьогодні президент.
Попри суперечки, у підсумку на табло двадцять п'ять за. Рішення прийнято і набере чинності після підписання міським головою. У бюджетній комісії вже анонсували й наступні дії – проаналізувати всі бюджетні закупівлі, щоб унеможливити заробляння на війні. Ближче до дванадцятої години дня голосування вже не набирають достатньої кількості голосів. Тож міський голова оголосив перерву в роботі сесії. Депутати зберуться в залі другого серпня. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко. Новини С Т С.